ЗСУ просуваються і закріплюються на напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Вербове. Вночі росіяни випустили по Україні 44 літаючі об'єкти. ППО збила 28 ракет і 15 шахедів. На жаль, є жертви і руйнування. Село Роботине звільнили 31 військовий, хоча таку задачу мали б виконувати аж 400 бійців. ГУР знищило безпілотниками 4 російські літаки Іл-76, кожен з яких коштує більше 80 мільйонів доларів. У Дніпрі патрульний застрелив чоловіка на очах у неповнолітніх дітей. Викладачка КПІ розповідала студентам про 9 років Дамбілі Бамбас і тепер постане перед судом. Моє ім'я Дмитро Олійник. Це найбільш помітні події 553-го дня Великої війни. Спершу про фронт. Українські захисники продовжують просуватися і закріплюються на напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Вербове Запорізької області. Продовжують наступальну операцію на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Росіяни ж безуспішно наступають в районах Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. Зазнають втрат в особовому складі, озброєнні та техніці, здійснюють переміщення підрозділів та військ, активно застосовують резерви. Намагаються також наступати в районах Новоєгорівки, Білогорівки Луганської області та Богданівки, Курдюмівки, Озарянівки Донецької. До лінії фронту ми ще повернемось, зокрема із щемливою і героїчною історією звільнення славнозвісного Роботиного. Вчора воїни ЗСУ підняли український прапор на лівому березі Дніпра в Херсонській області, а саме над будівлями в поселенні Дачі, що зараз є сірою зоною. Прапор під гімн України підняли військовослужбовці Андрій та Іван. Дачі, над будівлями яких замайорів прапор України, розташовані між Антонівкою та Олешками. За словами Івана, який піднімав прапор, позаду них Антонівський міст, що з'єднує два береги Дніпра, і який був розбитий у процесі деокупації Херсона восени минулого року. За 13 тижнів контрнаступу на кількох напрямках на півдні та сході українська армія втратила лише 5 із 71 танка «Леопард-2». Ще щонайменше 10 таких танків зазнали пошкоджень і перебувають на ремонті. Видання Forbes зазначає, що цілком можливо, що майже кожен член екіпажу 5 знищених танків, загалом 20 осіб, встиг покинути свою машину до того, як вона згоріла або вибухнула. Пошкоджені танки українці ремонтують у Польщі та Німеччині і повертають їх на фронт. Служба безпеки України вдарила безпілотниками по колаборантах, які зібралися проводити нелегітимні російські вибори на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Українські БПЛА відпрацювали по так званій виборчій дільниці в тимчасово окупованому місті Кам'янка-Дніпровка в той момент, коли там проходив збір так званих голів дільничих виборчих комісій усього району.
На зустріч, за даними співрозмовника «Української правди», зібралося понад 30 зрадників, яких охороняли російські військові, зокрема і кадирівці. Під час зборів хотіли організувати роздачу бюлетенів та кабінок для голосування. СБУ за допомогою ударних дронів підкоригувала плани окупантів. Атака проходила у декілька хвиль. Її точні наслідки можна буде оцінити згодом, але вже зараз відомо про багато поранених. Саме місто оточене російськими військовими, які активують свої РЕБ та ППО. Проте захистити зрадників вони можуть лише на словах. Успішна атака СБУ – черговий сигнал усім колаборантам, що працювати на Росію небезпечно для життя та здоров'я. Сьогодні вночі українські захисники знищили 43 повітряні цілі із 44 випущених росіянами, 28 крилатих ракет і 15 ударних безпілотників. ППО відпрацювала у межах Київської, Черкаської, Одеської та Миколаївської областей. Над Черкаською областю було збито російську ракету. Люди не постраждали, руйнації немає. В Одеській області над морем було знищено 8 крилатих ракет. У повітряному просторі Києва понад 20 ворожих цілей, ракет і дронів. У Києві внаслідок падіння уламків на територію підприємства в Шевченківському районі загинули двоє чоловіків 26 та 36 років. Також уламки впали у Дарницькому районі на дах торгового приміщення. У Фастівському та Бучанському районах Київщини виникли пожежі та руйнування житлових будинків, загоряння трав'яного настилу. Падіння уламків ракети виявили і на території місцевого кладовища. Там також сталося займання. МВС повідомило про пошкодження понад 6 приватних будинків внаслідок падіння уламків ракет та шахедів ще в одному із районів області. Опіки отримала 69-річна жінка. Незначні порізи також мають 43-річний та 49-річний чоловіки одного із домоволодінь. У Житомирській області війська Росії атакували об'єкт інфраструктури. Внаслідок падіння збитого дрона виникла пожежа. А у цей же час російські ЗМІ повідомили, що аж 4 літаки Іл-76 були пошкоджені на військовому аеродромі у Пскові внаслідок атаки безпілотників. Вартість одного такого літака – 86 мільйонів доларів. Згодом представник ГУР Андрій Юсов підтвердив не просто пошкодження, а знищення транспортників Іл-76 під час нічної атаки на Псков. Розвідка ще встановлює точну кількість додатково пошкоджених літаків. А ще Міноборони Росії заявило, що вночі було збито дрони над Брянською, Орловською, Калузькою та Рязанською областями. Telegram-канал «Маш» повідомляє, що один зі збитих над Брянськом БПЛА впав на завод «Кремній Л». Він значиться в списку найбільших російських підприємств мікроелектроніки. Друзі, долучайтеся до нашого клубу Української правди. Він про швидку комунікацію з нашою редакцією, про можливість пропонувати свої ідеї для наших майбутніх матеріалів, про донати і, звісно, мерч від УП. Підтримуйте незалежне медіа.
Далі процитую міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу. Він у подробицях розповів у Франції історію успіху контрнаступу у селі Роботине. Отже, все виглядало так. Кілька місяців один український підрозділ вів безперервні штурмові дії на цій ділянці фронту. Через виснаження і втрати в якийсь момент він втратив здатність продовжувати наступ, і тоді були ухвалені радикальні рішення. В підрозділі змінили керівництво. Новий командир попросив зібрати мотивованих та готових виконувати бойових завдань бійців. Була створена зведена група з 31 бійця, третина з яких не мали бойового досвіду, але всі вони мали знання і волю до перемоги. За словами Кулеби, завдяки лідерству командирів та сержантів ця група налагодила горизонтальні зв'язки з суміжними підрозділами і приступила до роботи на лінії зіткнення. За 18 годин вони проповзали буквально на животах кілометри мінних полів, де на кожний квадратний метр росіяни поставили по 6 мін. Нарешті підрозділ дістався смуги дерев, якою розділяють фермерські поля. Кулеба сказав французам, що всі в Україні знають слово «посадка». Так от саме у цих непомітних на картах посадках відбуваються найбільші трагедії та героїзм війни. Наш підрозділ вибив звідти росіян і 2 доби тримав цю позицію, допоки не підійшло підкріплення. Згодом ця група пройшла ще 10 кілометрів з рюкзаками по 35-40 кілограмів ваги по мінних полях. Вони встигли лише коротко перевести дихання та одразу пішли на штурм укріплених російських позицій, вибили ворога звідти та протрималися до підходу основних сил. Загалом за 40 днів цей підрозділ провів 6 штурмів та 2 розвідки. Група з 31 людини виконала роботу цілого батальйону, який мав би складатися десь з 400 людей. Втрати склали 7 поранених, з яких лише один тяжкий, який наступив на міну. Фактично, робота цієї групи зробила можливим наступ цілої бригади на Роботине та його звільнення після тижнів штурмів. Після закріплення на його флангах ми відкриваємо шлях на Токмак і, зрештою, Мелітополь та кордон з Кримом. У вівторок, 22 серпня, в Чорному морі поблизу острова Зміїний в районі так званих вишок Бойка зав'язався бій між українськими бойовими катерами та російськими військовими літаками. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що українці випустили з бойового катера ракету та пошкодили російський борт. Той вимушений був залишити місце події та летіти до найближчого аеродрому. Українські військові при цьому не зазнали втрат. Своєю чергою російська пропаганда розповіла про це зіткнення так, мовляв, вогнем авіації росіяни знищили два швидкохідні військові катери з українським десантом. Українська правда дізналася ексклюзивні подробиці цієї спецоперації Головного управління розвідки. Проводив її спецпідрозділ ГУРМО «Артан». На рахунку «Артану» вже десятки складних операцій. Деталі більшості місій стануть відомі хіба що після перемоги. Та все ж деякі з них Як і специфіку роботи спецпідрозділу, його командир Віктор Торкотюк розкрив у інтерв'ю «Українській правді». Посилання на інтерв'ю залишу в описі відео. США оголосили новий пакет військової допомоги Україні на 250 мільйонів доларів. До нього входять ракети АМ-9М для ППО, снаряди для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібрів 155 мм і 105 мм, обладнання для розмінування, «Джавелін» та інші протитанкові системи та ракети. Президент країни-агресора Путін погодився відвідати Китай. Цей вояж стане його першою поїздкою за кордон після видачі Міжнародним кримінальним судом ордера на його арешт. Кремль готує візит Путіна на форум «Один пояс, один шлях». Російський диктатор прийняв запрошення глави Китаю Сі Цзіньпіна взяти участь у цьому заході. За словами двох співрозмовників Bloomberg, президент Росії готовий відвідувати лише ті країни, де його спецслужби можуть повністю гарантувати його безпеку. І Китай є одним із таких місць. Минулого тижня диктатор пропустив саміт БРІКС у ПАР після того, як тамтешній уряд ясно дав зрозуміти, що йому доведеться виконати наказ суду про арешт Путіна. Після повномасштабного вторгнення в Україну Путін відвідував лише сусідні країни колишнього Радянського Союзу та Іран, який постачає безпілотники російським військовим. Востаннє Путін відвідав Китай у лютому минулого року, менш ніж за 3 тижні до того, як віддав наказ про вторгнення. Тоді він відвідав зимові Олімпійські ігри в Пекіні та провів переговори із Сі Цзіньпіном. Друзі, ми в «Українській правді» спільно з фондом «Сейвет» продовжуємо збирати кошти на укриття для ліцею в Миколаєві. Ось тут QR-код, активуйте, зробіть хоча б мінімальний донат. Учням вкрай необхідний безпечний простір для навчання. Життя багатьох українців вже, на жаль, не повернути, та життя сотень і тисяч дітей, які живуть у прифронтових містах, ми з вами захистити здатні. Збираємо на створення укриття 4 мільйони гривень. У Дніпрі патрульний поліцейський застрелив чоловіка, який почав чинити опір після того, як зупинили його авто. Спершу патрульні зупинили автомобіль для перевірки. В авто перебували неповнолітні діти. На вимогу вийти водій та пасажири відмовились. Правоохоронці почали силою витягувати потерпілих із авто та використали газовий балончик. Між патрульними та водієм виник конфлікт. Один з правоохоронців застосував вогнепальну зброю. Від отриманих поранень чоловік загинув на місці. Очевидці кажуть, що чоловік був п'яний. Призначене службове розслідування за фактом застосування патрульним зброї. У ДБР також розслідують правомірність застосування правоохоронцем табельної зброї, що призвело до загибелі людини.
Судитимуть колишню викладачку столичного вишу, яка виправдовувала окупантів перед студентами. У березні 62-річна доцентка кафедри Національного університету України КПІ імені Ігоря Сікорського під час проведення навчального заняття в режимі відеозв'язку висловила студентам своє бачення подій в Україні. У своїх висловах уродженка Республіки Білорусь звинувачувала чинного президента України у непідписанні Мінських угод, що, на її думку, послужило причиною війни, а напад країни-агресора на Україну назвала випереджаючим ударом. При цьому вона звинувачувала українські війська в обстрілах Донбасу впродовж останніх 9 років та заперечувала тимчасову окупацію території Донецької області. В ході слідства свою вину обвинувачена визнала повністю. Обвинувальний акт з угодою про визнання винуватості скеровано до Солом'янського районного суду міста Києва для розгляду по суті. А це мер німецького міста Фрайберг Свен Крюгер. Він був гостем на урочистому балу у Санкт-Петербурзі і виступав там з промовою. 25 серпня у Єкатерининському палаці проходив Петровський бал – пишний захід в історичних декораціях. Мер Фрайберга у своїй промові хвалив Росію, говорив, що почав вчити російську понад рік тому, та що він переконаний, що тяжкі часи вийде пройти, і у майбутньому Росія та Німеччина знову знайдуть багато спільного. Відомо, що мер товаришує з ректором гірничого університету у Петербурзі і навіть отримав контракти у Росії як культурний менеджер, консультант. А після початку повномасштабної війни не дистанціювався від Кремля і казав, що на боці Росії та любить цю країну, культуру і традицію. Поїздка Крюгера вже викликала резонанс серед місцевих політиків. Лідер фракції ХДС у Фрайберзі і лідерка фракції СДПН Альона Рац розкритикували дії колеги. В Україні почали судити самокатників за порушення правил дорожнього руху. За даними Open Data Bot, з 2018 року кількість справ проти самокатників сягнула 80. Найчастіше їх карають за травмування пішоходів. У квітні минулого року неповнолітній вінничанин на орендованому самокаті збив жінку, яка переходила велосипедну доріжку і тротуар. За тілесні ушкодження середньої тяжкості винуватцю присудили 1 рік умовно, відшкодування лікування потерпілої – це близько 108 тисяч гривень, та штраф за моральну шкоду – 50 тисяч гривень. Проте здебільшого самокатників притягують до адміністративної відповідальності за порушення ПДР та пошкодження транспортних засобів або іншого майна. Вони виплачують штраф у розмірі 850 гривень. Не рідкість, коли ДТП спричиняють саме неповнолітні самокатники. У квітні цього року в Києві підлітка врізалася в автомобіль, що стояв на пішохідному переході. Зважаючи на юний вік, вона обмежилася попередженням. Нагадаю, навесні цього року самокатників прирівняли до водіїв. Їм заборонено їздити пішохідними доріжками та тротуарами. Дратують самокатники, нумо жалітися у коментарях. Підпишіться на «Українську правду» і тисніть вподобайку.